Почати. Окей, бо сьогодні тільки нові слайди підготувала. Добрий вечір. Сьогодні двадцять шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви на каналі, телеграм-каналі Капітал точка ю а. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант. І з дві тисячі п'ятого року я розповідаю українцям, як їм бути фінансово забезпеченими і що цьому передувало. У дві тисячі третьому році був прийнятий закон про недержавне пенсійне забезпечення, що дозволило мені отримати кваліфікацію фінансовий консультант і допомагати українцям створювати свою приватну пенсію. Вже більш двадцяти років ми про це розповідаємо і більше мільйона вже є клієнтами. Але дев'яносто відсотків до цього часу не знають цю інформацію, і навіть сьогодні зі мною спорило багато людей з приводу пенсійної системи, і тому я сьогодні хочу знову конкретно про це поговорити, розставити всі крапки над «і». Ви потім зможете задавати питання, якщо це буде в запис, то в коментарях мені буде цікава ваша думка. Отже, розпочинаємо. Я стверджую, що Пенсійний фонд України банкрут. Чому ми можемо про це говорити? Банкрутом вважається будь-яка організація, яка не виконує зобов'язань. Пенсійний фонд не виконує своїх зобов'язань, він не забезпечує сам себе. І чому це відбувається? Давайте розпочнемо в цьому розбиратися. Отже, пенсійний фонд, солідарна система, має працювати як годинник. Кошти в нього вливаються у вигляді сплати податків і розподіляються між пенсіонерами. А так виходить, що на даний час коштів в пенсійному фонді не вистачає. І ця ситуація з дві тисячі одинадцятого року точно. Для прикладу, у дві тисячі двадцятому році не вистачало коштів аж тридцять дев'ять відсотків. І ці кошти датувалися з державного бюджету України. Що у нас на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Сума взагалі катастрофічна. чотириста двадцять мільярдів гривень не вистачає пенсійному фонду. І ці кошти мають виділятися з державного бюджету. Тому інші сфери взагалі у нас не розвиваються і не отримують коштів. Для прикладу, цей дефіцит постійно зростав. У дві тисячі одинадцятому він становив п'ятдесят вісім мільярдів гривень, далі зростав, зростав, на дві тисячі шістнадцятий сто сорок чотири, в дві тисячі двадцять третьому двісті тридцять, а в дві тисячі двадцять п'ятому чотириста двадцять.
І оперативні дані, які я змогла зібрати в Пенсійному фонді України, дивіться, зазначається, що січень-лютий двадцять п'ятого року надходження з державного бюджету становлять тридцять два відсотки. І тут розподіляється саме, звідки інші кошти беруться. На що розподіляються ці кошти? Перш за все, вісімдесят сім відсотків – це, звісно, отримання пенсій. Далі йдуть адміністративні витрати і також йде витрати на виплату пільг і субсидій. І тут же соціальне страхування та тимчасова втрата непрацездатності розподіляється по відсоткам. Як же взагалі виникла ідея цієї солідарної пенсійної системи? Так же було не завжди. Розпочиналось все в Німеччині тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік. Далі воно розвивалось уже і по іншим країнам, а на терени колишнього Радянського Союзу і на територію України було запроваджено лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Чому виникла така необхідність? Більшість людей тоді жило в сільській місцевості, а у нас в колишній країні була індустріалізація, і необхідно було запросити людей працювати на заводи. І тому була така ідея, виникла така фішка, так, що ми будемо, давайте збирати кошти з тих, хто працюють, будуть отримувати пенсіонери і так само заманювати їх на працювати. І тоді ця система дійсно працювала добре, тому що було аж цілих п'ять робітників, і вони забезпечували одного пенсіонера. І тоді зарплата була сто рублів, пенсія була дев'яносто. Пам'ятаєте, як почтальйон Печкін казав: о, я на пенсію виходжу, як класно заживу. А як зараз живуть наші пенсіонери, да? І чому стається така неприємна ситуація? Тому що у нас дуже жахлива демографічна криза. І якщо раніше було забезпечення чотири працівники, чотири-п'ять працівників на одного пенсіонера, то вже на даний час у нас один працюючий забезпечує один і два пенсіонера. Розподіл населення. У нас зменшилась кількість дітей на сорок чотири відсотки в структурі, так, зменшилась середня кількість людей працюючих і збільшилась кількість пенсіонерів в структурі, якщо взяти в ста відсотках. Що у нас відбувається з населенням України? Ми знаємо повномасштабне вторгнення і на, по даним на двадцять четвертий рік на території України тридцять п'ять мільйонів українців, за кордоном чотири і дев'ять Є ще діаспора, які не є громадянами України, але вони вважають себе українцями. І оця картинка насправді найстрашніша, яку я бачила в демографічній ситуації. Поясню, ця структура має виглядати як трикутник. Внизу це дітки, які народжуються в процентному відношенні, далі середнє покоління і пенсіонери. І має бути така трикутна система, щоб йшло відтворення. У нас, як ви бачите, зараз ромб. І коли оці всі середні вийдуть на пенсію, це якраз мій вік, мені сорок п'ять років, так, оце ми якраз тут знаходимося, то не буде кому наповнювати пенсійний фонд. І тому очікувати на зростання пенсій ні в якому випадку нема можливості. І оце найстрашніша демографічна ситуація, що я бачу, норма відтворення становить два і два. Це що кожна жінка має народити бажано більше, ніж двоє дітей. І, наприклад, в Африці, там Нігер, Чад народжують сім вісім, в Європі, відповідно, менше, один, один і два, а в Україні на даний час нуль дев'ять. Дуже складна ситуація, нуль дев'ять. І зазначимо розмір пенсій, по даним, це теж свіжі вже дані, на січень двадцять п'ятого року вісімдесят сім відсотків пенсіонерів України бідні. Вони отримують менше, ніж десять тисяч гривень. І причому лише дванадцять відсотків отримують більше, ніж десять тисяч гривень. І хто ж це такі щасливчики? <laughs> Давайте глянемо. Судді отримують найвищі пенсії із середнім розміром виплати дев'яносто дев'ять тисяч гривень. І таких одержувачів три тисячі сімсот шістдесят дев'ять. Прокурори отримують двадцять одну тисячу дев'ятсот сорок гривень, і у них, і таких їх п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят один. Чи справедлива ця система? Звісно, несправедлива. Я також обурююсь з приводу цієї ситуації, тому що я, як приватний підприємець, сплачую податки, і я хочу, щоб наші пенсіонери отримували достойні кошти і е, не жебракували на своїй пенсії. Чому ми маємо платити суддям і прокурорам? Це, звісно. Далі, анонсувалось підвищення пенсії в березні двадцять п'ятого року. Вони ще не прозвітували, як воно відбулось. Я чула лише, що деякі пенсіонери отримали там триста-чотириста гривень, а у тих, у кого і так була велика пенсія п'ятнадцять-двадцять тисяч, вони отримали до нарахування тисячу п'ятсот. Знову несправедливість.
Е, приємна звістка і приємна ситуація в тому, що все ж таки Європа повплинула на тодішній уряд дві тисячі третього року і був прийнят закон про недержавне пенсійне забезпечення та про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І цей закон не має зворотньої дії, добре, що його не можуть відмінити. І що він впровадив? Він впровадив е, трьохрівневу пенсійну систему в Україні. Перший рівень, про який ми тільки що говорили, це солідарна пенсійна система, яка несправедлива. І на даний час зазначаю, що зараз наші пенсіонери отримують тридцять відсотків від середнього рівня заробітної плати. А уряд вже анонсував, що з дві тисячі тридцять п'ятого року будуть отримувати вісімнадцять відсотків. Це чітко сказано, тому сподіватися на підвищення пенсії немало можливості. Другий рівень – обов'язкова накопичувальна система. Її ніяк не можуть ввести. От уже двадцять два роки про неї говорять по телебаченню. Всі люди от прямо про неї думають, але її ніяк не запровадять. І сьогодні я ще раз почитала новини з приводу, коли ж її запровадять, зафіксовано, що система запровадиться лише за умови, що у нас закінчиться війна, налагодиться економіка і будуть розроблені інфраструктурні проекти. От мені дуже цікаво, налагодиться економіка, це яким чином вона налагодиться. Причому зазначено, що цей рівень не може бути введений, якщо пенсійний фонд дефіцитний. А він у нас жахливо дефіцитний, сорок відсотків не достає. То як він може вводитись? А люди наші ходять і думають, о, так буде добре, впровадиться ця система. Нащо це очікувати, якщо третій рівень, недержавне пенсійне забезпечення, працює і вже дуже давно, і я також є учасником цього рівню. Що він означає? Що кожна людина сама собі відкладає кошти. Як це в США? В США сорок п'ять відсотків надає держава, тринадцять відсотків підприємство накопичує і сорок два відсотки людина самостійно. І так в, в європейських країнах і скрізь таке відбувається. Діє трьохрівнева система. У нас двохрівнева, але чомусь про третій рівень е, дуже говорять в новинах, в телевізорі ніяк не говорять. Тільки ми, як фінансові консультанти, про це говоримо і говоримо. І Ми переймаємо потрохи досвід європейських країн, і в законі було зазначено, де ми маємо право відкрити такі пенсійні рахунки: банк, недержавні пенсійні фонди та інвестиційно-страхові компанії. Нащо видумувати велосипед, якщо в розвинутих країнах світу дев'яносто відсотків населення саме зберігають кошти в інвестиційно-страхових компаніях? У нас же вирішили попридумувати. Давайте розглянемо, які ж критерії взагалі збереження свого капіталу. Ми ж хочемо зберегти свої кошти. І більшість мені говорить, та добре, я краще вдома в доларах потримаю під подушкою там, чи десь закопаю в банку трьохлітрову. Давайте розглянемо надійність. Чи надійне зберігання вдома? Звісно, якщо у вас великий паркан, зла собака і добра теща, і ви нікому не розказали сусідам про це, то можливо і так. Банк. Чи надійно зберігати в банку? Так. Якщо він є учасником фонду гарантування вкладів, обов'язково треба дізнатися, і яка сума. Бо теж в різних джерелах по-різному пишуть шістсот тисяч гривень, але за умови військового стану двісті тисяч гривень. Коли ви вкладаєте кошти в банк, необхідно дізнатися, чи є він учасником фонду гарантування і на яку суму. І в тому випадку, якщо банк збанкрутіє, ви отримаєте кошти через шість місяців і без відсотків. Я колись була вкладником Дельта-банку і саме в таку ситуацію потрапила. Кошти я потім отримала від Ощадбанку, але без відсотків. Але тому розраховувати тут можна на невеликий термін, бажано до року, зберігати кошти в банку, не просто для того, щоб запобігти інфляції. Недержавні пенсійні фонди, далі ми їх теж розглянемо, у них, на жаль, надійність невисока. Потім розкажу чому. В інвестиційно-страхових компаніях надійність висока, і ми це також обсудимо. Про дохідність. Дома, відповідно, ніякої дохідності не буде. Банк чітко фіксує на строк, який буде відсоток. Зараз я, наприклад, зберігаю в Приватбанку там дванадцять відсотків річних, в Монобанку п'ятнадцять і два відсотка. І вони підвищили зараз до п'ятнадцяти і п'яти десятих. Недержавний пенсійний фонд може спрацювати як в плюс, так і в мінус, тому не рекомендую.
Інвестиційна страхова компанія надає чотири відсотки річних гарантованих, який би форс-мажор не був. І додатковий інвестиційний дохід залежить вже від того, яка у них була інвестиційна діяльність. На початку своєї діяльності в Україні вони надавали двадцять шість відсотків, там було вісімнадцять відсотків. На даний час, на цей рік анонсовано десь чотирнадцять відсотків річних. В кінці року ми всі клієнти отримаємо розрахунок, який же відсоток був. Про захист. Зараз поговоримо про фінансовий захист людини. Він відсутній у всіх інструментах, окрім інвестиційно-страхової компанії. Тому що, попри ті кошти, які ви поклали в інвестиційну страхову компанію, у вас є додатковий фінансовий захист, а він може бути в розмірі і півмільйона, і мільйон гривень на такі критичні випадки, і критичні захворювання, і інвалідність, і операції. Це ми додатково також розглянемо. Як запобігти інфляції? Дома, відповідно, ніяк, кошти обезцінюються. Банк надає відсоток, тому він перекриває інфляцію. Недержавний пенсійний фонд, нема у них стабільного доходу. Інвестиційно-страхової компанії є унікальний інструмент, який дозволяє не лише мати оцей відсоток, який запобігає інфляції, а ще проводити індексацію вкладу, тобто збільшувати кожного року свій вклад, і на них буде наростати більший відсоток. Податок. Про що ми тут говоримо? Коли ми отримуємо додатковий дохід, держава з нас знімає податок вісімнадцять відсотків на даний час. У всіх інструментах знімається цей відсоток. Єдине, якщо вдома у нас не наростають кошти, то нема з чого і знімати. Пожиттєву пенсію можливо отримати лише в інвестиційно-страховій компанії. Також дуже дивний інструмент в цьому законі, взагалі логіка. Нащо відкладати нам кошти і банки, і недержавний пенсійний фонд, якщо пожиттєву пенсію може розрахувати інвестиційна страхова компанія. І там зазначено, що навіть якщо ви зібрали кошти в інших інструментах, потім ви їх маєте перекласти в інвестиційну страхову компанію, і вони ще там мають побути п'ять-десять років, і тільки після того ви отримаєте пожиттєву пенсію. Логіка. І вишенка на торті, сама приємна інформація – це тим, хто офіційно працює, держава повертає вісімнадцять відсотків податку, який сплачений. І це можливо лише в інвестиційному страхуванні.
Обіцяла вам показати слайд з недержавними пенсійними фондами. На даний час їх у нас п'ятдесят шість. До цього часу, коли я проводила аналітику ще дві тисячі п'ятий, восьмий рік, їх було там чуть ли не триста з чимось. На даний час п'ятдесят шість, і вони є різні. Є корпоративні, є закриті і є відкриті. Корпоративний – це що означає? От для прикладу, у нас тут недержавний пенсійний фонд, там, наприклад, О Т П Пенсія, це то, що відкрив банк, навірно, Укрексімбанк. Просто вони своїх працівників запрошують туди, відраховують кошти там на власний рахунок. Це такий не, закритого типу. Просто людина не може туди прийти і покласти свої кошти. Тому треба взнавати, які є. І пишуть, що більшість все-таки спрацювало в плюс, а п'ять зафіксували зменшення. І уявіть собі, отримали недержавні пенсійні фонди, отримали збиток п'ятнадцять і п'ять відсотків. От як весело, так? Люди поклали туди кошти, сподівались на збільшення свого капіталу, а отримали зниження. І якщо ми подивимося по дохідності, в двадцять другому році, бачите, найбільше показували там чотири відсотки, вісім відсотків, на червень двадцять четвертого року вісім-десять відсотків. І я ж кажу, зверніть увагу, що є такі, які працюють в мінус. Тому гарантувати дохідність нема можливості. І хочу підсумки. Інформації дуже багато, зможете далі запитувати в коментарях і будемо разом шукати відповіді на це питання. Але зробимо підсумки в тому, що чому люди в усьому світі, в розвинутих країнах стабільно вибирають інвестиційно-страхові компанії. Тому що лише там є можливість отримати пенсію з сорока років. Ні в якому іншому інструменті нема. Далі оформлення пожиттєвих виплат – це також лише в інвестиційно-страхових. Ці компанії діють без, мають безстрокову ліцензію, тому мають діяти постійно. І досвід роботи у більшості вони з Європи двісті років. Американська компанія має сто п'ятдесят сім років. І ще раз покажу вам, коли ж можна отримувати цю податкову знижку. В разі, якщо страховий поліс, поліс накопичувального страхування життя, якщо ви будуєте будинок, просто слайд перевернувся, <laughs> переключився.
Так, як оформити власний пенсійний рахунок? Людина самостійно обирає, з якою компанією інвестиційно-страховою вона буде працювати. І щороку поступово людина відкладає собі кошти. Для прикладу, візьмемо дуже нескладну програму тридцять тисяч гривень, тридцять років попереду, людина самостійно зібрала дев'ятсот тисяч гривень. І під надійний, як ми вже проговорили, дванадцять відсотків отримаємо чотири мільйони гривень. Дуже класно, якби у кожного нашого пенсіонера прямо сьогодні на рахунку були такі кошти. Я вас вітаю, молодих, яке може бути. І розглянемо, які ж інвестиційно-страхові компанії діють зараз в Україні. На даний час працює лише десять інвестиційно-страхових компаній. Це ті компанії, які називаються Life. Life страхування. Найбільша компанія MetLife, американська, вона має більш ніж, тут дев'ятсот дев'ять зазначила, зараз, я думаю, вже більше мільйона клієнтів. Далі Arx Life, ТАС Life – це наша українська компанія, і на даний час я знаю, що в неї вже триста шістдесят тисяч клієнтів. Далі австрійська компанія Уніка, П З У Польська, Аска, Життя Форте, Грінвуд, ка де Life і Княжо. Рейтинги постійно змінюються, хто на першому місці, хто на другому. На першому місці по кількості завжди MetLife, а далі там уже ситуація змінюється. Діяльність контролює Національний банк України. Щороку проводиться міжнародний аудит з такими міжнародними аудиторськими компаніями, як Deloitte енд Touche. Рейтинги постійні міжнародні Fitch Rating, Standard енд Poor's. Всю цю інформацію можна і побачити в інтернеті, почитати. Всі, хто хочуть розібратися в гарантіях і надійності, обов'язково з цим розберуться, а я допоможу, тому що знаю, де шукати. Тому я вас запрошую дізнатись цю інформацію. Звертайтесь особисто по кожному, по кожній індивідуальній заявці. Ми, як фінансові консультанти, підбираємо найкращу програму і розрахуємо вам, яка пожиттєва пенсія у вас буде. Наразі сьогоднішню тему, те, що я хотіла розповісти, розповіла. Завтра <clears throat> планую тему бізнес розказати, тому запрошую, долучайтесь.